Стрес – це природня реакція на труднощі й загрози. Помірний стрес зазвичай не спричиняє проблем, але тривалий стрес може визивати проблеми психічним та фізичним здоров'ям. Хороша новина в тому, що стрес можна подолати. У більшості випадків у цьому допомагають навички самодопомоги та турботи про себе. Менеджмент хронічного стресу. Здоровий сон, повноцінне харчування, соціальна взаємодія, фізична активність та mindfulness – практика усвідомленості. Як стрес впливає на тіло? М'язові зажими, особливо в ділянці шиї, плечей та попереку. Прискорене серцебиття, поверхневе дихання, виснаження наднирників, порушення сну та відновлення, зниження імунітету, емоційна нестабільність, тривожність, дратівливість та апатія. Які продукти потрібно приймати? Розумний мозок – це жирний мозок. Лецитин. В попередній темі вже говорили, але я все одно скажу. Переважно з лецитину складається мієлінова оболонка, якою покриті аксони нервових клітин. Це забезпечує швидке проходження нервового сигналу. Омега три необхідна для нормальної роботи мітохондрій нервових клітин і забезпечує нервові клітини енергією для передачі імпульсів від однієї нервової клітини до іншої. Вітаміни групи Б. Відомо, що за глибокий сон відповідає нейромедіатор ацетилхолін, а для синтезу ацетилхолін необхідна пантотенова кислота, вітамін Б п'ять. Ми знаємо, що за стан радості та щастя відповідає гормон серотонін, а для його синтезу з амінокислоти триптофан необхідний вітамін Б шість. Вітаміни групи Б є основними учасниками обміну та синтезу вуглеводів, забезпечуючи мозок енергією. Дефіцит вітамінів групи Б проявляється у вигляді тривоги, безсоння, слабкості, запаморочення, порушення пам'яті та депресії. Нутрікалм – це унікальна антистресова формула, яка створена спеціально для подолання нервових перевантажень. Містить натуральні вітаміни групи Б у антистресових дозуваннях і вітамін С. Нутрикалм ефективно допомагає організму протистояти стресу та втомі, живить нервову систему та наднирники, підвищує працездатність, нормалізує сон. Приймати курсами по три місяці поспіль. Вітамінно-мінеральні комплекси. Суперкомплекс. Містить повний набір дванадцяти вітамінів та дванадцяти мінералів та мікроелементів, необхідних для підтримки нервової системи та нормального функціонування всього організму. Мега-Хелп. Благотворно впливає на загальний стан здоров'я, покращує фізичне і психічне самопочуття, зміцнює імунну систему, сприяє профілактиці інфекційних захворювань, підвищує опірність організму стресам, попереджає депресії, заповнює нестачу вітамінів і мінералів, зменшуючи негативні наслідки куріння, вживання алкоголю і вживання куріння алкоголю. Вітамін Д три. При дефіциті вітаміну Д розвиваються хронічна втома, неспокійний та уривчастий нічний сон, погана пам'ять, зниження інтелекту, депресія, хронічне безсоння. Чому це відбувається? За врівноважену роботу нервової системи та за глибокий сон відповідає нейромедіатор ацетилхолін. А для синтезу ацетилхоліну необхідний, крім вітаміну Б п'ять, пантотенова кислота, ще й вітамін Д три. У клітинах мозку, особливо у відділах, відділах, відповідальних за пам'ять, образне мислення та просторову орієнтацію, сон та активне неспання, знаходиться найбільша кількість рецепторів. Дефіцит вітаміну Д викликає у дітей плаксивість, неспокійний сон, тривожність, збудливість, ранимість, синдром гіперактивності та дефіциту уваги і навіть аутизм. У дорослих це мігрень, безсоння, уривчатий нічний сон, астенодепресивний синдром, запаморочення, розсіяність, зниження пам'яті, зниження інтелекту, хвороба Альцгеймера та хвороба Паркінсона. Ось чому необхідно контролювати рівень вітаміну Д в крові і тримати його на рівні вище п'ятдесят міліграмів.
Вітамін С годує мозок і надниркові залози, необхідний для синтезу серотоніну. Вітамін Е – головний жиророзчинний антиоксидант. Разом з вітаміном С працює як пральний порошок для судин. Біполен живить надниркові залози. Магній хелат підвищення адаптивності, бере участь у утворенні А Т Ф та накопиченні енергії в нервових клітинах. Про дефіцит магнію свідчать порушення сну, підвищена дратівливість, незрозуміла тривога, підвищена стомленість, синдром неспокійних ніг, спазми литкових м'язів. Це майже всіх моїх клієнтах є, які приходять до мене на масаж, і всім потрібен магній. Майже всіх. У дітей синдром гіперактивності, а також підвищена схильність до стресів, порушення серцевого ритму, запори та П М С. Спеціальні трави при стресі та дистресі. п'ять Ейч Ті Пі. Гідрокситриптофан.
Да, то така важка назва, Юлія.
Для нас
Для мене теж, я її поки навчилась вимовляти.
склад: корінь, корінь ашваганди, корінь суми, вітамін Б шість та цинк. Серотонін – це один з основних нейромедіаторів. Він передає нервові імпульси, які викликають гарний настрій, гарне самопочуття, впевненість у собі та позитивне сприйняття життя. Це справжній гормон щастя. Серотонін в організмі утворюється з триптофану, незамінної амінокислоти, яка має надходити з їжею і не може синтезуватися в тілі людини. При дефіциті серотоніну виникають неминучі проблеми із здоров'ям. Це занепокоєння. Десь береться те занепокоєння, не можемо пояснити. Тривога, депресія, мігрень, безсоння, перебої в серці, а у дітей гіперактивність та труднощі з навчанням. У свою чергу із серотоніну мозок синтезує гормон мелатонін, який відповідає за біоритми, сон, бадьорість, за настрій, підвищує життєву активність, активізує імунітет, захищає від раку та продовжує життя. Тому мелатонін називають гормоном молодості. Доведено, що саме у вигляді, буду казати, п'ять Ейч Ті Пі, натуральне джерело серотоніну проникає в клітини мозку.
Елеутерокок колючий – це сибірський женьшень. Це популярний адаптоген, він допомагає адаптуватися до змін у режимі дня, пори року, при коливанні гормонах, при стресі, підтримує боєздатність імунної системи, підвищує витривалість та працездатність при стресі, при стресі, нормалізує гормональний баланс, активує мислення та зміцнює пам'ять. Ашваганда. Можливо, хтось вже чув ашваганда. Це індійський женьшень. Одна з найпопулярніших аюве-, аюрведичних рослин. Як адаптоген добре знижує підвищений кортизол, нормалізує жіночу гормональну сферу, допомагає при Пе Ем Ес, має седативну, антидепресивну та знеболювальну дію. Повіками застосовується для відновлення сил при перевтомі, нервовому виснаженні, низькій сексуальній активності, передчасному старінні та безсонні. Корінь суми, бразильський женьшень. Це популярний в Амазонії природній анаболік та адаптоген. Перуансь-, перуанські шамани широко використовують корінь цієї ліани від усього. У поєднанні з елеутерококом та ашвагандою корінь суми має заспокійливий ефект, не викликаючи сонливості та пригніченості, і одночасно підвищує працездатність, добре допомагає при синдромі хронічної втоми. Важливо, що п'ять ейч пі Power є джерелом речовин, які активують процеси самоналаштування організму. Він сприяє адекватному виробленню енергії в організмі речовин, які мають з одного боку стимулюючий та активуючий ефект, а з іншого боку седативний та снодійний ефект. Застосування вранці одна капсула і ввечері дві капсули приймати краще на ще. Так. Комплекс з валеріаною знімає, а ми всі знаємо, що комплекс з валеріаною гарно заспокоює. Знімає тривогу, занепокоєння, зміцнює сон, увечері, увечері чай, дві капсули валеріани плюс гаряча вода, ейт, зміцнює нічний сон, особливо якщо щось болить. Поліпшення трофіки нервової системи. Гінкго білоба, гінкго готу кола, готу кола, Майнд Макс, бакопа, гінкго білоба плюс готу кола.
Адаптогени. Астрал. Унікальна рослина для активного довголіття широким спектром дії. Традиційна народна китайська медицина використовує астрагал тисячоліттями і називає його травою безсмертя. Корінь астрагалу у китайській народній медицині належить до списку п'ятдесяти основних лікарських рослин. Астрагал допомагає організму справлятися зі стресом, фізичними, розумовими та емоційними навантаженнями. Кордіцепс має оздоровчий ефект за рахунок відновлення системної саморегуляції організму та підвищення енергетичного балансу. Ашваганда – гармонія тіла та розуму. Традиційно використовується для підтримки психічного здоров'я та покращення пам'яті, сприяє хорошому самопочуттю, підтримує фізичну працездатність та витривалість. Містить екстракт кореня ашваганди, екстракт листя бакопи, екстракт кореня радіоли, порошок плодів лимонника. Що ще важливо для здоров'я і психіки, психіки та нервів? Вибірковий інфопотік. Ми живемо в інформаційному світі, фільтруємо новини, які дивимося. Завжди пам'ятати про найголовніші речі у житті. Це, звісно, своє особисте здоров'я, здоров'я своїх дітей, здоров'я близьких людей, а все інше другорядне. Позбуваємося сумів, самостійне негативне мислення. Наша свідомість завжди підслуховує наш внутрішній діалог. Тому, якщо в нас щось пішло не так, говоримо самі собі. Я поки що роблю це погано. Як я можу покращити цей результат? Завжди собі це кажіть. Вчимося керувати своєю реакцією на стрес. Напрацьовуємо навичку добротного стану своєї психіки. Формуємо своє позитивне оточення. Ти – середня арифметична п'яти чоловік, з якими проводиш найбільше часу. Є люди з батарейками, які тебе надихають та мотивують. А є вампіри, які забирають енергію у тебе. Я думаю, що всі зустрічалися з такими людьми.
Робимо регулярні аеробні фізичні завантаження, що приносять радість. Правило: все, що добре для серця, добре для мозку. Гіподинамія краде вашу енергію. Аеробні фізичні тренування спричиняють вплив енергії. Наше тіло – це наша найкраща аптека. Завдяки аеробним фізичним навантаженням організм синтезує ендорфіни. Відбувається оновлення крові завдяки надходженню нових клітин крові з червоного кісткового мозку. С. Терапія. Це що таке? Сон, секс, сонце, сміх, спорт та здоровий сон. Під час сну пам'ять переходить із короткочасної до довгострокової. Також під час сну мозок звільняється від токсинів, що накопичилися в ньому. Сон – це джерело енергії та міцного імунітету. Хронічне недосипання може призвести до хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Практичні поради. Пити достатньо чистої води, це зменшує тривожність. Мінімізувати цукор і кофеїн, вони підсилюють збудження нервової системи. Вести режим сну, лягати не пізніше двадцять третьої години. Дихальні вправи, повільне, глибоке дихання. Щоденні ритуали турботи про себе, масаж, ванна, йога, нутрицевтики, про які я вам щойно розказала. Стрес можна подолати. Дякую вам за увагу!